Картини дружин загиблих військових покажуть у столичному будинку художника. Усі мисткині-аматорки на полотнах зобразили найрідніших, яких більше ніколи не побачать. Про історії втрат і терапію через фарби. Дар'я Цесарук далі.
Алла малює його з фотографії, що завжди стоїть біля її мольберта.
Це момент звільнення Херсонщини і якраз підняття прапору на одному з звільнених сіл.
Картина ще не повністю готова, зображати свого Женю вона тільки почала. Його Алла намагається зробити точнісінько таким, як на світлині.
Зараз стараюся висвітлити е, ділянку штанів.
Хоч вона і не професійна художниця, та ця картина для Алли вже друга. Першою була оця, із діркою від вогню посередині.
Женя насправді дуже любив, коли його тримають за руку. Е, і я люблю, я дуже тактильна людина. І колись я пожартувала, щоб довічно тебе тримати за руку.
Щоправда, тривало їхнє вічно зовсім недовго. Закохані разом пробули менше року. І його руку востаннє Алла тримала вже у морзі.
Коли я забирала тіло з морга, е, я вирішила подивитися, як, ну, в якому воно стані. Я потримала його, його за руку, потримала тіло. І для мене це було дуже важливо через те, що це такий контакт рука об руку.
Молодший лейтенант Базилевський загинув у грудні двадцять другого. Їхню позицію в Бахмуті росіяни тоді обстріляли з танків.
Поранення були несумісні з життям. Був приліт в печінку, в голову, в руки, в ноги, в судини. І найголовніше це було певне поранення в бік, там то в печінку, і була важка внутрішня кровотеча, яку не могли зупинити.
Її Женя Україну захищав ще з дві тисячі п'ятнадцятого. На війну у дев'ятнадцять він пішов свідомо.
Я насправді дуже гордилася його вибором і його бекграундом, тому що це справжня людина. Він не, не боявся, не ховався, він просто розумів, що якщо не він, то хто.
Так само і Світлані говорив її чоловік.
Коли він йшов служити, воювати, нас захищати, він завжди повторював, що ти сильна, ти справишся. У мене чоловік загинув на фронті в Донецькій області під Вугледаром. У мене чоловік розстріляний впритул.
Художня терапія у боротьбі з болем дуже дієва, бо виговоритися комусь може не кожен, а тут слова не потрібні. Саме тому багато жінок загиблих військових замість психолога приходять сюди.
На полотні можна вималювати те, що на душі, знайти фарби, почати щось розказувати. Дівчата кажуть, що після того, як намальована картина, Вони починають нове життя. Бо весь той, той біль, який був, він викладений в цю картину.
Жінок у спільноті сотні не лише в Києві, а по всій Україні. Світлана картину ще не малювала, а тільки планує.
Ми дуже любили дивитися на нічне небо і завжди шукали велику малу ведмедицю. Я дуже люблю дивитися на хмари, тому що я знаю, що він там, що він на мене дивиться, він мене оберігає.
Виставка їхніх робіт постійна. Наступна у будинку художника розпочнеться вже цього тижня. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.